Ну що, друзі, усім привіт! З вами ПН Games, і сьогодні у нас буде просто нереально круте відео. Я його думав записати ще дуже-дуже давно, ну як давно, буквально от декілька днів тому, але навчання, купа справ і просто не було часу, тому вибачаю, що відео не виходило вже 8 днів. Буду цю ситуацію виправляти, буду вас радувати новим контентом, тому, друзі, одразу давайте з вами домовимось. Я вам дуже дякую за 400 підписників, нова ціль вже 500 підписників, тому давайте зробимо цю цифру. Обов'язково накидайте великих пальців вгору під цим відео. Обов'язково підпишіться на канал, давайте розвивати україномовний контент разом. Ваша підписка дуже сильно допоможе мені в просуванні мого відео. Накидайте великих пальців вгору, накидайте підписок, коментарів і про дзвіночок також не забувайте, щоб отримувати сповіщення про мої найкрутіші, найновіші відео. Тому, друзі, я не буду вас затримувати, давайте починати, тому що сьогодні кар'єра за збірною України – це одна із найулюбленіших моїх рубрик. Тому давайте починати. Я бажаю всім приємного перегляду, беріть якісь солодощі, смаколики, тому що відео буде нереально круте. Вмощуйтесь позручніше, ну а ми починаємо. Let's go! Ну що, друзі, ось така картина у нас зараз є на дану секунду. І це у нас виходить, що 103 ОВР, в минулому відео було 104, але я прибрав Mudryk. Просто що він робив вчора, я просто не знаю, друзі. Шахтар зараз от просто виступає настільки круто, що у мене просто немає слів. От насправді, новий тренер Ігор Йовічевич, він просто робить якесь диво. Я справді дуже задоволений грою Шахтаря. Так, 1-1 проти Селтіка, так там промах Данило Сікана. Але це футбол, це буває. І я просто бачив, як вся команда просто його підтримала. В Інстаграмі, в якихось інших соцмережах просто писали, що Данило Сікан, ми з тобою, вище голову. І, як сказав Ігор Йовічевич на своїй, якби, післяматчевому такому коментарі, що ми одна сім'я. І насправді так воно і є, і це відчувається, коли Шахтар виходить і б'ється один за одного, так само, як і наші Збройні Сили зараз на полі бою. Тому давайте продовжувати підтримувати їх, давайте продовжувати вірити в наші Збройні Сили, тому що вони роблять все для нашої перемоги, і вони прискорюють її, вони прискорюють те, щоб вона була якомога скоріше. Тому, друзі, віримо в ЗСУ обов'язково. Слава ЗСУ, слава Україні! І так, і сьогодні що буде в цьому відео? Ми з вами відкриємо багато крутих наборів, якщо це можна назвати багато. Ну, як для цієї рубрики, це насправді багато. Давайте одразу зайдемо на трансферний ринок. Сьогодні в нас ціль вибити Андрія Луніна, який непогано себе показав, коли був травмований Куртуа. Забираємо 360 тисяч монет за Михайла Мудрика, за його минулу версію. Ну і, в принципі, друзі, я думаю, можна розпочинати. Одразу давайте... Ні, давайте не так. Про Андрія Луніна я сказав, що ціль його вибити, але більша ціль вибити саме Михайла Мудрика, тому що він коштує на 2 мільйони дорожче. Якщо Луніна ми можемо легко купити, то от купити їх обидвох не вийде. Тому просто дуже сильно потрібно, щоб хтось з них випав мені. Тому, в принципі, давайте дивитися, хто ж це може бути. Так, ми почнемо відкривати оці от набори, але давайте спочатку зробимо так. Я забув зробити одну річ. Все, отак супер. Давайте починати. І так, друзі, ну що, це у нас блок гравців. Тут найголовніше, щоб нам випав саме Михайло Mudryk. Давайте подивимось на його взагалі от характеристику. Pace, тобто швидкість 116, удари 100, паси також 100. Ну, в принципі, стати дуже непогані. От так подивитися, 4 плюс 5 і 4 на фінтах, в принципі, ну, це дуже круто, я вважаю, для такої картки. 98 ОВР, я вважаю, це дуже круто, тому давайте починати відкривати. Головне, щоб він випав. Перший пак, звичайно, буде і Італія. Італія, міг випати Сандро Тоналі, але випадає Габія, 96 рейтинг. Ну, це дуже-дуже близько до Мудрика. Давайте подивимось, що буде у другому наборі. Я буду... А ні, анімація все ж таки є. Давай Україна. Японія. Це оцей Фурухасі, який вчора виходив у матч, на матчі з донецьким Шахтарем. І останній набор. І знову анімація. Давай Україну, будь ласка, Україна. Єсть! І давай лівий вінгер.
Андрій Лунін нам випадає. Ну, все ж таки Андрій Лунін. Це вже дуже круто. Дякую eSports за те, що дали мені із трьох наборів трьох футболістів. Я трішки накопив, ну, все ж таки, я думаю, це непогано. Давайте одразу тоді його купимо, тому що Лунін то нам випав, а от Mudryk потрібно буде купляти, тому що я не можу вас в цьому відео залишити без нього. Це молода зірка, як зараз повідомляє сам Фабріціо Романо, що за нього вже не хочуть 45-50 мільйонів, за нього вже хочуть набагато більше. Як повідомив український журналіст, якщо не помиляюся, це був Ігор Бурбас, те, що Шахтар готовий вступати в якийсь діалог з європейськими агентами з позначки в 70 мільйонів євро. Тому, ну, це насправді дуже круто. Такий молодий талант дуже сильно потрібен українському футболу, тому давайте купляємо. Я трошки міг його раніше купити, тому що він коштував 3 мільйони. Але, ну, що поробиш, все ж таки потрібно вас порадувати контентом в цьому відео, тому одразу, друзі, одразу прошу вас про великі пальці вгору, про підписку на канал, про коментарі, про дзвіночок, щоб не пропускати мої найновіші, найкрутіші відео, тому що зараз це дуже важливо для мене, для розвитку мого каналу. Тому давайте, друзі, натискайте лайк, натискайте на підписку, на дзвіночок і пишіть коментар обов'язково для просування цього відео. Тепер ми заходимо з вами в магазин. А ось тут уже буде дуже цікаво, друзі. Я все ж таки одразу думав, що я буду відкривати, і це набор з Кіліаном Мбаппе. Я не знаю, що я буду робити, як я буду кричати, або що я буду робити, якщо він мені випаде, тому що 103 рейтинг мені з такого набору з шансом 1% ніколи мені не щастило. Але якщо сьогодні пощастить, то це буде просто щось. І відкриємо ми один пак з Канаваро. Тому у нас буде виходити, що 1 мільйон 500 тисяч, і тоді нам вистачить на прокачку і Mudryk, і Луніна, і всіх ми прокачаємо. Друзі, 1%. Я одразу просто відсуну стілець, щоб якщо що, то просто щоб були неймовірні емоції. Давайте навіть очі заплющу. Все, давайте, натискаємо.
Ай-яй-яй, ну немає Мбаппе. Ну, в принципі, мільйон монет мені теж був дуже сильно потрібен. І, в принципі, саме через це я відкривав цей набор. Ну, в принципі, так воно і є. Тому що мені потрібен був цей мільйон монет, тому що я не знав, чи випаде мені взагалі хоч хтось з українців, чи Лунін, чи Mudryk. Але випав все ж таки Лунін, і Mudryk ми з вами купили. Тепер інша спроба – це вибити Фабіо Канаваро. Він зараз коштує шалені гроші, і якщо ми його вбиваємо, то це просто 97 мільйонів, друзі, 97 мільйонів. Давайте відкривати, давайте не будемо затримувати. Ай, і тут теж не пощастило. Ну, мені, в принципі, випадав вже Бенджамін Павар, тому все ж таки моє везіння на цьому закінчилося. До речі, далі вас чекає вже в наступному або ну, скоро, тобто вас очікує вже нарешті прокачка основного складу. Тому, друзі, підготуйтеся, тому що буде насправді дуже крута прокачка. Я вам це можу пообіцяти. Ми забираємо Михайла Mudryk і давайте ставити всіх цих футболістів в основну команду. Зараз у нас на воротах Андрій П'ятов. Я чекаю, звичайно, картку у Андрія Луніна, тобто у Трубіна, вибачте. У Луніна вже картка вийшла, у Трубіна я чекаю цю картку, тому що він по сейвам найкращий у Лізі Чемпіонів. Серед всіх голкіперів взагалі до минулого, до вчорашнього туру з Лейпцигом, якщо його не рахувати, то виходить, що він був найкращим, у нього було 23 сейви. Як воно є зараз, я не знаю, але, тому що ще не дивився на статистику, але, в принципі, друзі, насправді це дуже сильно круто. Давайте швиденько прокачаємо посилення навичок, тому що от для Mudryk взагалі воно не прокачано. На щастя, це все дуже швидко проходить. І давайте подивимось на стартовий склад. І це 106 ОВР, так? 106 ОВР, супер. Ми можемо, до речі, з Андрія П'ятова передати цей ранг. Давайте так і зробимо. Все ж таки, ну, це голкіпер. І давайте на Mudryk передамо цей ранг. Все ж таки, він цього насправді заслуговує, він просто топ-футболіст. Тому Mudryk додаємо оцю от 99-й рейтинг у Mudryk. І давайте зробимо плюс один рейтинг, щоб максимально зробити топовий склад.
Тому ось таке от у нас відео сьогодні вийшло. Мені байдуже, кого я там додаю. Мадюк, який не продається, Левандовський, який не продається, Кройф, ну, без різниці, коротше. Давайте все ми прокачуємо, і у Mudryk вже просто ми монети витратили 20 тисяч, не залишається 100 рейтинг у Mudryk. Просто це такий кайф, друзі. І ось ми прокачали Михайла Mudryk. Тому, друзі, в принципі, на цьому у мене все. Я дуже сильно сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Не забувайте про лайки, про підписки на канал, про коментарі, про дзвіночки, щоб не пропускати мої найновіші, найкрутіші відео. Тому що зараз ми йдемо до, нарешті, 500 підписників. Тому давайте, друзі, зробимо цю цифру якомога скоріше. Давайте просувати україномовний контент разом. Підтримуйте це відео. Ну, а я, як завжди, вам бажаю гарного настрою. Віримо в нашу перемогу. Слава ЗСУ, слава Україні. До нових зустрічей. Бувайте!
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.